Венера переходить в знак Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з сьомого грудня двадцять четвертого року і аж по третє січня двадцять п'ятого року. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Венера? Венера у нас про комфорт, стабільність, фундаментальність, про доходи, витрати, гроші в цілому, про задоволення, красу, ну і частково здоров'я, також про партнерські стосунки і любов. А Водолій у нас такий м- нестандартний, я б сказав, знак зодіака про бунт, про справедливість, про новаторство, про революцію в будь-якому його форматі, про щось таке радикально нове, креативне, революційне. Відповідно, це хороше положення для Венери, і потенційно по тому сектору, де у вас буде проходити цей період, він повинен бути хорошим. А дуже важливий момент, що у нас сьомого грудня в день е, переходу Венери в знак Водолій буде з'єднання планети Венери, про яку ми вже говорили, з планетою Плутон. Плутон – це планета трансформації, планета кризису, планета е, важкості, скажімо так. Вони в цілому от, в універсальному зодіакальному колі стоять друг проти друга. Відповідно, з'єднання потенційно не дуже хороше, і цей день безпосередньо він може бути таким трошечки неприємним. Як варіант, що це може бути? Знайомство з власним або маніпулятивним партнером. Це може бути завершення стосунків, якщо ваші стосунки, скажімо так, не ладились і в них були якісь свої косяки. Це може бути, от вам якісь можуть датися ситуації, коли ви поміняєте відношення до того, як будувати стосунки, або яку ви взагалі людину біля себе бачите, з якими цінностями, ідеалами, скажімо так. І а може, як варіант, це може бути історія, типу, взагалі зрозуміти, що ви хочете, от по, по, скажімо так, по водолію освободитися, скажімо так, від партнера і жити самостійно. Як варіант, це може стосуватися фінансів, можуть бути якісь ситуації кризові, коли будуть матеріальні збитки, переоцінка може бути фінансового стану. Ну, знову ж таки, Плутон нас вчить правильно розподіляти своїм бюджетом, а, щоб в подальшому вийти на новий рівень. Розумієте, да? Ну, тут такий момент, що, наприклад, раку і козорогу ця історія в фінансовому плані потенційно не повинна заваджати. Як варіант, це може бути надходження грошей або, ну, так, знаєте, от якась перспектива на майбутнє, там, не знаю, пропозиція інвестувати кудись, або пропозиція відкрити бізнес. Але при цьому просто майте розуміння, що це може бути важко.
Знову ж таки, період, коли хочеться внести різноманіття в стосу-, в стосунки. Якщо вони у вас є, то це може бути побачення, інтим, подарунки, ну, тобто щось таке креативне і нове. Може бути, знову ж таки, бажання звільнитися від стосунків або мати більше вільного простору від вашого партнера, якщо стосунки напружені, наприклад. А, ну, тобто, знаєте, так, дистанціюватися, скажімо так. А може бути тяга до, ну, от, тяга до того, щоб стосунки стали більш от, як свободне отношення, грубо кажучи. А, Водолій та Венера дають потенціал на те, що нові люди в цілому можуть прийти в ваше життя в якості друга. Тобто тут от, друзі точно можуть з'явитися нові. Знайомство може бути через інтернет сто відсотків, будь-які соцмережі або додатки для знайомств будуть вирішальними, скажімо так, в цьому плані. Вірогідність того, що сподобається якийсь такий дуже нестандартний типаж, або з вами познайомиться якась людина така нестандартна типажа, там, не знаю, любите ви так, короткострижених хлопців, а до вас прийде, наприклад, там длинноволосий, і тут щось якось може завертітися. Розумієте, так? А, як варіант, ну тут бажано взагалі відмовитись від якихось стереотипів та консерватизму, по якому ви шукали або будували стосунки, тому що це може якось нашкодити і можуть даватися такі ситуації. Можуть бути, як варіант, витрати на дуже нестандартні та креативні речі, якщо ми говоримо за, за гроші. Це може бути покупка новітніх технологій, таких як там телефон, планшет. В принципі, це може бути доречним, але оскільки у нас зараз ретроградний Меркурій, подумайте, тому що щось там якісь можуть бути нюанси, там, не знаю, там щось браковане продадуть вам або ще щось. Тобто до п'ятнадцятого грудня краще почекати, але от після сто відсотків можна. А тяга може бути до інвестицій туди, де, де щось пов'язане з навчанням або якоюсь інформацією, там електронна книга, не знаю, якісь курси, психологія як варіант. Ну тут більше от щось з інформацією, більш така медійна історія. Ну і можуть з'явитися нові методи, як заробляти в цілому гроші у вас в будь-якому фріланс роботи, як варіант. Ну і перший знак зодіака, про який ми будемо говорити, це у нас Овен. Для овнів це буде одинадцятий сектор гороскопу. Плани, друзі, медійність, популярність. Як варіант, тут може бути історія, що або у вас з'явиться якийсь радикально революційний новий план, в який ви почнете інвестовувати або час, або фінансово. Це може бути як варіант історія, от друзі, загальні групування. Тут сто відсотків може бути історія, що ви або з якоюсь людиною, з якою ви раніше просто спілкувалися, почнете тісніше комунікувати. Або як варіант, це може бути історія, що нова людина в цілому прийде в ваше життя. Тут може бути історія, що ви раніше спілкувалися, а зараз там ви цій людині, або ця людина вам якось до вас проявиться, признається в якихось почуттях. Подарунок, може, подарує якийсь, може, ви їй будете робити подарунок комусь. Ну, тобто, фінансово, фінансово, там, не знаю, щось купляти матеріальне, скажімо так. Медійність, популярність. Отут, як варіант, Якщо це вам дотично, і у вас там робота, там, у вас є інтернет-магазин якийсь, у вас там блогінг, не знаю, там ви працюєте через інтернет, то тут в цілому, в ц-, цілком можливо, я думаю, що сто відсотків це програється, більше інтер-, е, клієнтів прийде через інтернет. Це може бути, що ви інвестуєте в піар, рекламу, маркетинг в такому контексті. Це може бути як варіант історія м, відкриття нової соцмережі, або там більше будете часу проводити в інтернеті. Може з кимось познайомитися. От у вас сто відсотків через інтернет можливість познайомитися. А, ну і новітні технології, тут от те, що я казав на початку в загальній інформації, потенціал на те, що ви можете придбати собі якусь нову річ, там планшет, комп'ютер, там MacBook, будь телефон, сто відсотків також можливо. Я думаю, що це повинно програтися. Тобто інвестиція в це. Може вам хтось подарує, не знаю, типу, знову ж таки. Ну і карта поради для вас. Давайте подивимось на цей проміжок часу. Поглядім, що там карти скажуть. Карта Верховна Жриця, випад таємний роман з кимось може бути, або може ви дізнаєтесь якусь таємницю про якусь людину, з якою ви раніше, ну, не раніше, а в цілому спілкуєтеся. Як варіант, карта може давати історію, що от у вас було якесь бажання, намір, план на майбутнє, але ви якось, може, боялися його реалізувати через, може, якісь страхи. І зараз потенційно почнете щось робити, тобто будете по Верховній Жриці розкривати свій внутрішній потенціал. Знову ж таки, може ви якось не вели активно соцмережі і зараз зареєструєтесь десь і будете там дуже там постити якісь відео, фото. Ну, от щось якось в такому форматі по цій карті сто відсотків можливо. Ем, може бути історія, типу, що будете якось вивчати там от рекламу, маркетинг, тобто розвивати себе, от, дізнавати щось цікаве, що вам потенційно може там посприяти в роботі в, в подальшому. Е, може, як варіант, ну тут може якась... Може, з кимось будете пліткувати, або таємниця у вас в цей проміжок часу сформується по відношенню до когось або від когось в такому форматі. Непогана карта, ну тут якась таємниця, мені здається. Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде сьомий сектор гороскопу, партнерські стосунки. Ну, як варіант, якщо ви одні, то тут у вас сто відсотків може бути історія, що ви можете з кимось потенційно познайомитися. Але майте на увазі, що якщо це буде до п'ятнадцятого грудня, поки у нас ретроградний Меркурій, то, скоріш за все, це будуть стосунки на певний проміжок часу, тобто з терміном придатності. А це може бути як варіант історія, що вам, якщо ви там в стосунках, це може бути історія, тип, і взагалі в цілому, якщо ви одні, то майте розуміння, що Венера в Водолії дає більш свободне отношення, недовготривалі. Тобто це може бути там і півроку, там, але вони будуть, не, не, не будете відчувати, що вони такі прям з серйозними намірами. А, як варіант, це може бути історія, наприклад, що ваш партнер, з яким ви зустрічаєтесь, зробить вам подарунок. Або в нього можуть бути якісь зміни в фінансах, а, Ну, от щось про нього дізнаєтесь. Багато може бути побачень, багато можете, можете вносити какое-то разнообразие в ваши отношения. Може буде от те, що я казав на самому початку, бажання м, освободитися, тобто мати більше вільного часу від вашого партнера, тому що він вам набридне якось. А це може бути історія, типу, неочікувана, о, знову ж таки, водолій у нас про неочікуваність якусь, зміни, неочікувана пропозиція руки і серця, неочікувана, ну, не знаю, вагітність, неочікувано запропонує вам з'їхатися. Ну, тут точно може бути. Як варіант, тут може бути примирення з ворогами, або може якісь, ну, там, конкуренти, наприклад, на роботі висвітляться якось. Багато клієнтів може бути, якщо ви працюєте на клієнтопотік. Ну, тобто у вас робота залежить від клієнтів. Тут прям сто відсотків також ця історія може програтися. Як варіант, це може бути історія, ну, мені здається, тут любовний формат точно програється, а багато інтимного зв'язку може бути. Може, як варіант, на цей проміжок часу ви там не будете бачитись, тому що там у нього буде відрядження або у вас, ну, щось якось в такому форматі. Карта порада для вас. Ем, Четверка кубків випадає. Ну, вообще, по цій карті, як варіант, це може бути історія, наприклад, що він, наприклад, ваш партнер може до вас проявлятися, ви якось можете від чогось, ну, якось не хотіти йти з ним на контакт, а може до вас хтось проявиться, хто вам не сподобається, як варіант. А може вам зробить ваш партнер якийсь подарунок, який вам не сподобається. Може, ви йому будете робити подарунок, який йому не сподобається. А це може бути історія, що от, знову ж таки, щось може от датися якась ситуація, коли у вас в стосунках може щось не задовільняти. Знову ж таки, якщо це не партнерські стосунки, це може бути з друзями, з колегами, з клієнтами. За рахунок чого, що там щось от буде відчуття незадоволеності, ви потенційно почнете щось змінювати, ем, от внесіть какое-то новаторство, от те, що я казав на початку, креатив, щось нестандартне. Знову ж таки, нестандартний може якийсь типаж до вас буде проявлятися, ви такі, ну, щось не знаю, типу, ти мені якось, це не мій типаж. Ну, як варіант, така може бути історія. Ну, або образа може бути по цій карті. Ну і далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це третій сектор гороскопу, друзі, в першу чергу, брати і сестри. Як варіант, це може сто відсотків тут може програтись новий друг або подруга у вас може з'явитися. Як варіант, це може бути, ну, я не знаю, типу, може ви будете дарувати комусь з друзів подарунок якийсь, може вам хтось з друзів подарує подарунок. Може, як варіант, хтось з друзів, з ким ви раніше спілкувалися, признається вам в коханні, і ви почнете зустрічатись. Ну, опять же, по цьому сектору, скоріш за все, це буде більш такі отношения свободного характера. Брати і сестри. Ну, може, як варіант, у вас з'явиться брат і сестра. Не знаю, мама там завагітніє. Може, як варіант, це буде історія, що брат-сестра вам будуть дарувати, те, що казав, там, подарунок, ви їм будете дарувати, як варіант, можливо. Ну, те ж саме, що з друзями, я казав, от те ж саме може на брата і сестру перекласти. Освіта. Як варіант, тут може бути інвестиція в освіту або активне вирішення якихось питань, от якщо ви вже навчаєтесь, типу там покуп... куплятимете якісь підручники, Не знаю, там платитимете за наступний місяць, як варіант. Це може бути коротка подорож, до речі, тут як варіант може бути якісь нестандартні нові місця, тобто інвестиція по Венері фінансова в подорож. Купівля-продаж машини, як варіант, теж тут можлива. Ну, це може бути, не знаю, там, ам, ам, як варіант, типу, не знаю, там, ремонтуватимете машину, може вдасться вдало продати, може а, приймете, от якась буде ситуація, коли приймете рішення, що треба це робити, не знаю. А, це може бути якась ситуація, коли зрозумієте, що треба щось відремонтувати. А, це може бути історія, типу, може вам хтось подарує машину, я не знаю, як варіант, або може якийсь от, сертифікат на якісь курси вам хтось подарує. Ну, от, з машиною також вложення якісь в машині може бути. Ну, там якийсь, може, аромадифузатор будете купляти в машину, ну, коврик якийсь, ну, що, чехол якийсь. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Колесо фортуни! Клас! Старший аркан! Тут какая-то поїздка може у вас бути. Або це може бути якесь примирення, може, з якимось другом, подругою. Це може бути якась циклічна повторяючася історія, коли у вас з'явиться бажання, те, що я казав на початку, освободитися від цієї людини, прийти на якийсь новий формат. Може історія, що хтось, знову ж таки, признається вам в коханні. Або це може, ну мені здається, тут якась або подорож може бути, або щось може бути пов'язане з машиною, от, якщо вона у вас є. Може, не знаю, це може бути м, історія, що вас хтось буде вчити водити, або будете здавати на права, а, може буде інвестувати, скажімо так, в школу водійську. А мені здається, тут все ж таки, от як варіант, циклічна якась повторяючася історія може бути потенційно з другом або подругою, з ким ви там спілкувалися, спілкуєтесь в такому форматі. Або нова людина може прийти в ваше життя. От прям сто відсотків така карта таких, знаєте, доленосних змін, на які ми не маємо вплив, але вони допомагають нам вийти на більш якісніший, комфортніший рівень нашого життя. Соответственно, по цій карті ця історія доволі таки можлива. Розумієте, да? Тому якось так для вас дуже хороша карта. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цоміки-боміки.